У Надвірнянській художній школі відбувся показ підсумкових робіт учнів, випускників за весь навчальний рік.
Зробити підсумок навчального року.
Наталя Пак, викладач художньої школи, розповіла про проблеми, які школа долала з учнями, роботи, які показано, та конкурси, в яких вони стали призерами, а це тридцять два учні в обласних конкурсах, у всеукраїнських двадцять п'ять та двадцять три у міжнародних.
року. Цього навчального року ми мали дуже багато нових викликів, оскільки мали досвід роботи і навчального процесу під час тривоги, коли ми малювали в бомбосховищі і маленькі, і великі дітки. Також, коли власне підготовлювався навчальний процес у вересні, коли ще взагалі не знали, як це все буде, ми перейшли відключення світла і хотіли би дуже подякувати і діткам, і батькам за те, що ввійшли в цю ситуацію, справно проплатили школу. І ми навіть в той такий важкий період показали достойні результати. Наші дітки з нашої Надвірнянської художньої школи брали участь у конкурсі «Українська абетка» в Італії. Також ми стали учасниками міжнародного проекту «Птахи миру». Ми маємо переможецю вже такого найвищого всеукраїнського рівня в місті Київ на конкурсі «Єднаймося, брати мої». Це Ніколаєва Ольга, викладач Кравців Володимир Миколаєвич. Ще ми маємо міжнародний проект «Марка дружби», де переможницею стала Шпинта Юля. Ще ми маємо «Золотий мольберт». Це такий, знову ж таки, міжнародний проект, який проходив в місті Львові. І дуже талановита дівчинка Кухарок Юля отримала таку почесну нагороду, відзнаку, медаль. До нас приїхав в місто такий переселенець із міста Вугледара Володимир Бодня, який займається написанням казок. І він запропонував, побачивши нашу школу, запропонував нам співпрацю, проілюструвати його книжку. І дітки четвертого і третього класу дуже радо відгукнулися і намалювали п'ятнадцять ілюстрацій. Тут ви можете побачити роботи «Наша гордість», це є наші випускники, власне, шостий наш клас, це є дітки-випускники десятого і одинадцятого класу загальноосвітньої школи, які представили портрети, творчі роботи по живопису, малюнок з натури, а також ікону. Це дітки п'ятого класу, вони теж випускники нашої школи і, власне, вони мають дуже багато предметів, це і ткацтво, і коли вони вивчають різні техніки ткання, і вони, власне, подають в такому сучасному контексті. Також ви можете побачити їхні рисунки, як академічні, так і творчі завдання, і дуже шикарна композиція, знову ж таки, пропущена через призму сучасності, коли дітки роблять, ми так називаємо текстильний живопис, коли вони відтворюють живописну роботу натюрморту в шматках тканини. Ми маємо теж дуже цікавий предмет демонстратори пластичних поз, коли ми вивчаємо на цих уроках, як малюється, власне, жива натура. Це є найскладніше, оскільки там іде побудова людини і, власне, Викладач обрав дуже цікаву таку тему, коли діткам запропонувалося намалювати визначних постатей України, і вони створили таку цілу серію, коли зобразили і Квітку Цісик, і гуцулів.
Викладачі художньої школи розповіли про роботи своїх учнів, їхні особливості, яким шляхом вони досягли фінального вигляду робіт. Роботи були виконані в різних жанрах – натюрморти, пейзажі, портрети.
Композиція, вона назвала її «Циган», автор роботи Іриненко Вікторія.
Крім того, застосовані різні техніки виконання, такі як вітраж, витинанки, різноманітні живописні та графічні техніки.
Це в нас композиція, випускний клас, четвертий. Ем, сюжети українського побуту. Діти малювали цю композицію на білому папері, тут гуашевими фарбами, тут маркерами. Фон виконаний білим маркером. Вирізали і наклеювали на кольоровий картон.
В третьому класі з дітьми ми робили на композиції вітраж. За основу ми взяли фігуру людини, так як вони почали вивчати побудову фігур людини, і ми взяли фігуру людини на вітраж. Вони складали свої композиції. Це є дуже цікава продумана композиція, вона назвала її «Циган». Автор роботи Іриненко Вікторія. І ми можемо побачити, що є різні композиції, кожен підходив індивідуально до своєї роботи.
Трошки в нас інша глина і трошки ми більше е, такі, е, більше експериментуємо з емалями, більше кольори, трохи шукаємо от старі е, технології, піднімаємо ось, наприклад, як оці гуцульські. Тут оксид міді, оксид заліза, ну, стараємось щось трошки відновлювати традиції. Ще є синтез ось матеріалів, також є ось, ну, це в минулому році також робили, а це ще в цьому, але вже більш так, більш продумано, вже композиція краще зроблена.
Побачив доробки талантів Надвірнянщини начальник управління культури та туризму Надвірнянської міської ради Олександр Зварчук. Чоловік подякував професійному колективу школи, батькам та їхнім дітям, поділився враженнями від побаченого, висловив надії на успішне майбутнє дітей як митців.
Враження. Насамперед я хочу подякувати всьому викладацькому складу дирекції школи, батькам за віру своїх дітей, дітям, які є надзвичайно обдаровані, які зараз завершують навчання в цьому році. Зараз ми знаходимося на перегляді творчих робіт п'ятого та шостого класу. Ми бачимо чудові роботи з кераміки, чудові роботи з композиції, живопису. Враження надзвичайно приємні. Всі роботи заслуговують найвищої оцінки. Всі діти, які завершують в цьому році навчання в Надвірнянській художній школі, це, я сподіваюся, в майбутньому високохудожні професійні митці.